Якщо громада на Бердичівщині не долучатиметься, поліції буде важко контролювати ситуацію в районі. Про це на сесії районної ради повідомив начальник Бердичівської поліції Роман Зайцев.
Час на території Бердичівського району працює лише два громадських формування.
Адже тільки за 2 місяці поточного року зафіксовано майже у 2 рази більше крадіжок, ніж за минулий рік загалом.
Вже в поточному році у нас скоєно 133 крадіжки порівняно з 76 крадіжками в минулому році. Ще й місяць не закінчився. Тому прошу розглянути питання про залучення створених громадських формувань до охорони громадського порядку, створити громадські формування. У нас на сьогоднішній час на території Бердичівського району працює лише два громадських формування.
Зараз ситуація контролю правопорядку в місті краща, ніж у районі, запевняє начальник поліції, хоча кількість зареєстрованих злочинів все ж збільшується.
По програмі «Безпечне місто» місцевою владою було встановлено 20 відеокамер, завдяки яким у нас в минулому році було розкрито по гарячим слідам 31 пограбування. Ми зайняли, ну так нельзя казати, звісно, перше місце, однак у нас самий найвищий відсоток, 74% розкриття пограбувань. По Бердичівському району у нас розкривається кожний третій злочин, на жаль. За 12 місяців поточного року зареєстровано у нас було 6 вбивств, з яких одно на території села Агатівки, мисне вбивство. Особа була сразу же встановлена, злочин був очевидний. На даний час він вже отримав 9 років позбавлення волі і перебуває в колонії. В селі Гальчин зареєстровані тяжкі тілесні ушкодження, по яким особі також оголошено підозру. Провадження знаходиться в суді на розгляді. В селі Садки був зареєстрований розбійний напад, напад на таксиста радіотаксі «Лотос». Застосуванням ножа злочинець заволодів його майном, а також автомобілем. Негайно був включений план «Перехват» і на границі Ружинського і Сквирських районів ця особа була затримана.
Стосовно заходів із запобігання збуту самогону Роман Зайцев пообіцяв: дільничні інспектори прозвітують про них наступної сесії, адже цей бізнес процвітає усупереч всьому.
Вживаються заходи щодо виключення фактів самогоноваріння. На території Бердичівського району у нас складено 85 протоколів. Найбільше правопорушень виявлено по Гольчину 16, Тройки 12, Азадівка, Скраглівка по 8, Гришковці 7.